Овальний кабінет два нуль. Чи дійшли згоди Трамп і Зеленський та про що домовлялися з європейцями? Про це не тільки поговоримо із Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, історична зустріч Трампа із Зеленським та європейською делегацією. Зеленський назвав зустріч однією з найкращих. Каже, що зміг показати Трампу багато деталей на фронті. Ключове питання, яке обговорювали, це гарантії безпеки. США будуть допомагати і координувати. Також Трамп допомагатиме Україні з обміном всіх на всіх. І деталі гарантій безпеки опрацюють протягом десяти днів. Також розпочата підготовка до тристоронньої зустрічі. І водночас на Росії кажуть, що лише підтримали ідею прямих переговорів між делегаціями Росії та України. Тож, пане Володимире, яким є ваші враження від цієї зустрічі, яким був зміст та результативність даного прибуття президента України Володимира Зеленського до Вашингтону?
Ну, я думаю, що е, в цілому, в основному, результати цієї зустрічі для нас є позитивними. Не повністю, не стовідсотково. У Трампа, на жаль, залишається ідея про те, що треба домовлятися про мирну угоду, а не про припинення вогню. Але в той же час ми побачили, що не відбулося, скажімо так, якогось агресивного тиску на Зеленського, щоб він негайно погодився на односторонні поступки, неважливо, там Донбас або що ще, ну, і територіальні поступки, і поступки в інших питаннях, для того, щоб домовитись про швидкий мир, про швидку мирну угоду. Цього не відбулося. І ми не побачили жодних ознак от таких ультиматумів з боку Трампа, а цього дуже побоювались. Не відбулося якогось скандалу, нового конфлікту, чого багато хто боявся. Я, от, до речі, майже всім казав, що не буде ця зустріч повторювати те, що було двадцять восьмого лютого. В цьому ніхто не зацікавлений. Ні Зеленський в першу чергу, ні Трамп в цьому не зацікавлений, тому що йому потрібен результат, а не демонстрація домінування над Зеленським, там знущання над Зеленським. Дуже показова була деталь, що перед Зеленським вибачився той кореспондент, до речі, проросійсько налаштований, щоб ми всі розуміли. Це людина, яка, якщо не помиляюсь, він є, ну, скажімо так, партнером, ну, в побутовому сенсі. Просто американців це у нас називається спів, співмешканець, да, там, цивільний шлюб і так далі. Да. Він, він партнер славнозвісний Марджорі Грін. От якщо не помиляюсь, це саме ця людина. У нього там і на Аляскі були загравання з росіянами. Да. Зараз він вибачився перед Зеленським, ну, з приводу костюму, да. І це була показова деталь. Це була демонстрація того, що не буде повторення того, що було двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті.
Пане Володимире, а я, я перепрошую, а давайте зараз подивимося цей відеофрагмент, оскільки ви його згадали, і тоді вже теж продовжимо коментування.
Зустріч, да. Добре.
Президенте Зеленський, ви виглядаєте казково в цьому костюмі. Я вважаю, що ви добре виглядаєте.
Я сказав те саме. Так, це той, який напав на вас минулого разу.
Я це пам'ятаю.
Я прошу у вас вибачення. Дивіться, ви виглядаєте чудово. Ні, моє перше запитання до вас, президенте Зеленський.
У такому ж костюмі. Я змінив, ви ні.
Посміялися, настрій доволі відрізняється від того, який був минулого разу, і попросив вибачення, ось цей журналіст, про якого ви згадуєте, і також зробив комплімент, і Трамп теж приєднався.
Так.
Прошу, будь ласка.
Ну, от такі деталі, вони важливі, тому що це фон, фон зустрічі. І відразу це була демонстрація, що зустріч буде розвиватися зовсім інакше, ніж було двадцять восьмого лютого. І це добре, насправді. Е, тому от те, що зустріч інакше розвивалася, достатньо конструктивна, в такій доброзичливій атмосфері. Ну, як сказав наш президент, що це була його найкраща розмова з Трампом, ну, за час його спілкування вже, ну, під час другого президентства. Я думаю, що, скоріше за все, так воно і було. Трамп був на-, на-, налаштований достатньо позитивно. Те, що були разом з Зеленським європейські лідери, я думаю, що це суттєво посилило переговорні позиції нашого президента, і це теж великий плюс. Тому я й кажу, що да, і те, що от домовились про те, що будуть конкретизовувати гарантії безпеки для України, це суттєвий крок вперед. Я просто нагадаю, от знов-таки згадуючи попередню історію з овальним кабінетом двадцять восьмого лютого, там же в чому була проблема? Змістовна, не в костюмі. Костюм – це лише привід був для провокування е, і створення от такої, скажімо так, якоїсь конфліктної ситуації. А е, змістовна проблема була в тому, що українська сторона наполягала на тому, що спочатку гарантії безпеки, потім ми домовляємося про припинення вогню. Американці були категорично проти. Категорично проти. І вони е, відмовлялися взагалі обговорювати тему гарантій безпеки. І це відразу проявилося. Потім вже е, на переговори в Саудівській Аравії ну, Україна змінила свою позицію і правильно зробила. Ми домовились про спільну з американцями позицію, що треба домовлятися про припинення вогню. От біда в тому і проблема в тому, що Трамп зараз відійшов від цієї позиції. От де проблема. І ця проблема залишається, на жаль. Вона ще не подолана. Але те, що американці погодились розглядати, я так розумію, достатньо конкретно гарантії безпеки для України, це вже великий крок вперед в порівнянні з тим, що було раніше. Ще один важливий позитивний крок вперед стосовно тих самих гарантій безпеки. Європейці якраз після зустрічі в овальному кабінеті, коли створили, була створена коаліція бажаючих, охочих, коаліція охочих, Coalition of the Willing, тому що перекладають по-різному.
Так от, одна з ідей, яка тоді з'явилася, і з якою теж були постійні трансформації, коливання, що після завершення війни, припинення вогню в Україні, європейці надішлють на нашу територію обмежений військовий контингент. Ну, от, такі символічні сили стримування. Це не на лінію зіткнення, ні. Не як миротворці. Скоріше в тилу, але тим не менше це була демонстрація как би, ну, таких непрямих гарантій безпеки для України, що, мовляв, якщо росіяни знов підуть війною, то вони можуть спровокувати і військове зіткнення з країнами НАТО. І це буде стримувати Росію від відновлення війни. В цьому була суть ідеї. Але європейці тоді наполягали, щоб американці надали цьому військовому контингенту логістичну підтримку. Ну, тобто це і системи П В О, прикриття з Румунії, з Польщі, прикриття літаками, розвідка, супутникові дані і так далі. Щоб американців не буде в Україні, але вони будуть підтримувати європейський цей військовий контингент. А американці були проти цього тоді. Зараз різні джерела кажуть, що американці готові розглядати цей варіант. Інша проблема – Росія виступає проти цього. Тому щодо гарантій безпеки, нас ще чекає, я думаю, дуже складна і суперечлива дискусія. Швидкого розв'язання цього питання не буде. Я просто переконаний, що навколо цього буде йти тривала тактична боротьба. От як іде тактична боротьба за Трампа, за настрій Трампа, за його позицію. На Алясці виграв Путін, перетягнув Трампа на свій бік. Зараз європейцям разом з Зеленським вдалося відтягнути Трампа трошки на свій бік, трошки збалансувати ситуацію, ще не повністю. І оця боротьба за Трампа буде продовжуватись, так, також і боротьба навколо окремих позицій. Умови завершення війни, що це, мирна угода чи припинення вогню? Питання не вирішено. Гарантії безпеки для України, ну і так далі. Декілька таких є принципових питань, навколо яких гостра тактична боротьба буде продовжуватися і далі.
Пане Володимире, також президент України не погодився із відсотком тимчасово окупованих територій, який був зображений саме на мапі у Білому домі. Про це він розповів на брифінгу у Вашингтоні. Мапу ми цю бачимо ось на світлині. І на зустрічі з американцями він наголосив, що за тисячу днів було окуповано близько одного відсотка території України. Він наголосив на тому, що люди думають двадцять відсотків чи вісімнадцять відсотків, а до одного відсотка території окуповано, ну саме за певний період часу. Тут ми говоримо про конкретний.
За тисячу днів. Я можу сказати, да, це підрахунки Deep State, відомого е, інформаційного ресурсу, і дуже добре, що вони от таку інформацію надали.
Так, так.
Це вагомий аргумент був у Зеленського. Він е, також це визнав. Тому що в чому тут е, була проблема? Оце якраз тактична боротьба. Путіну вдалося Трампа переконати в тому, що, ну ви ж бачите, українці програють війну, вони відступають кожен день. Ми вже зайняли двадцять відсотків території. Зверну увагу, не всі у нас, між іншим, на це звертали увагу, що напередодні, от і зустрічі в Вашингтоні, зокрема, і я так розумію, перед Аляскою це вже з'явилося, що невідомо там, яка саме розвідка, тому що декілька розвідувальних служб є в США, нібито повідомили Трампу один, ну, декілька сценаріїв, декілька сценаріїв розвитку ситуації на Донбасі, і один сценарій полягав в тому, що Росія за два місяці зможе окупувати всю територію Донецької області, що нереально просто. А, от, але хтось, я не знаю, я думаю, що тут от ця, ця дама, яка зараз координує розвідувальні служби США, вона тут постаралася дати таку, ну, м'яко кажучи, недоброякісну інформацію. Ну, це моє припущення. І, на жаль, на Трампа це справило враження. І те, що Путін його переконав, що ну, от вже двадцять відсотків росіяни зайняли цих територій, продовжують наступ, ще трохи Україна програє війну. І Трамп був переконаний, Україна програє війну. І Зеленському треба було показати, що ситуація зовсім інакша. І оцей аргумент, що за тисячу днів росіяни просунулись лише на один відсоток території України, а все інше це було або ну, Крим чотирнадцятий рік, також чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, те, що сепаратисти, ну фактично росіяни під прапором сепаратистів захопили ще от в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, ну і додали е, трохи, ну мається на увазі Запорізька, Херсонська область, додали і частково Харківська додали е, на початку двадцять другого року, в перші тижні повномасштабного вторгнення. А потім все, ситуація, ну, скажімо так, змінювалась несуттєво. І от саме це треба було показати Зеленському, і дуже добре, що йому ця місія вдалася. Я так розумію, що нейтралізував аргументи Трампа. Трамп хотів психологічно натиснути на Зеленського, що, мовляв, ти програєш війну. Про карти не згадував, от він, вірніше, тут е, карта військових дій була головною картою, головним аргументом е, Трампа. А у Зеленського своя карта знайшлась, козирна, е, якою він е, парирував оці ці аргументи Трампа, нейтралізував їх. І в цьому сенсі, я думаю, що Зеленський е, дуже вдало, ефективно відстояв наші позиції. Взагалі, зверну увагу на те, що Зеленському вдалося, в тому числі за підтримки європейців, знайти оптимальний баланс в переговорах з Трампом. З одного боку, принципове відстоювання наших інтересів, щоб жодних поступок не було на цих переговорах. З іншого боку, гнучкість і іноді компліментарність на адресу Трампа, так, щоб уникнути конфлікту з Трампом, в той же час зберегти нормальні, добрі стосунки з ним. І от цей баланс, в принципі, Зеленському вдався.
Я думаю, що, ну, судячи по його заявах, навіть от посмішка, яка була на ваших кадрах, ну, це свідчення того, що він сам відчував, що він впорався з цим завданням.
І також ми сьогодні бачили, що прес-служба повідомляла, що президент України подарував Трампу ключку для гри в гольф, яку отримав від українського військового. І воїн втратив ногу в перші місяці повномасштабного вторгнення, а гольф став частиною його фізичної та емоційної реабілітації. І вказується, що Трамп прийняв подарунок, записав відеоповідомлення з подякою українському воїну. Так само він у відповідь дав символічні ключі, які, ну, теж тут можна провести паралель до того, що сподіваємося, що двері до Білого дому, до допомоги Україні не зачиняться, а будуть завжди відчиненими. Теж приємний момент, доволі теплий, і можна сказати, що, в принципі, зустріч як така, вона вдалася на позитивній ноті, про що ми говоримо. Пане Володимире, про...
Можна одну ремарку, дуже важливу.
Так, та, будь ласка.
От, от ви правильно звернули увагу от на ці емоційні деталі. Ну, з гольфом все зрозуміло. Гольф – це вагома частина життя Трампа, яка приносить йому радість, задоволення. І коли цього торкаються, це теж створює, створює позитивні моменти. Але от щодо ключей від Білого дому. Ну і взагалі оця зустріч, яка дійсно пройшла в, в цілому позитивно. Я, от коли відбулася історія двадцять восьмого лютого, один мій знайомий, він працює давно в Україні, хоча є громадянином іншої європейської країни, він мені написав тоді, що все, це остання зустріч Зеленського в Вашингтоні при Трампі, і шлях до Білого дому для Зеленського закритий остаточно. А бачите, як сталося? Ні. Вдалося е, змінити цю ситуацію. І, до речі, Зеленському вдалося достатньо швидко відновити нормальні конструктивні відносини з Трампом. Е, було декілька зустрічей і в Римі, і в Гаазі, і, і телефонне спілкування. Ну і от новий візит до Білого дому, де ще і разом з європейськими колегами. І ми бачимо, як це позитивно відбулося. Так що ніколи не кажи ніколи, все можна змінити, немає катастрофічних ситуацій, не можна виходити з тези «все пропало». Да, ні, треба боротися. Боротися і на фронті, і в дипломатії. В даному випадку боротися за Трампа. І відразу скажу, боротьба за Трампа буде далі. Тому що настрої Трампа можуть мінятися. І росіяни зараз будуть робити все ж і самі, і там через Стіва Уіткофа, можливо, ще через когось, щоб знов-таки змінити позицію Трампа. Тому все тільки починається. Але на, на даний момент нам вдалося нейтралізувати контратаку Путіна, закласти певні плацдарми для подальших позитивних відносин з Трампом.
Шановні друзі, напишіть також ваші враження, підсумок емоції того, що відбулося у Вашингтоні. І, пане Володимире, насамкінець, фактично, ми з вами говорили про потенційну зустріч двосторонню президента України Володимира Зеленського та російського терориста Володимира Путіна. І ми раніше з вами робили багато припущень щодо місця, де може відбутися ця зустріч. І казали про Швейцарію, про Женеву і багато інших місць. Зараз Reuters пише про те, що зустріч, яка може відбутися протягом наступних двох тижнів, ймовірне місце розглядають Угорщину. І тут теж цікавий момент, чому Угорщина? Тут ми можемо <laughs> здогадатися, чому Угорщина, але є, є певні моменти, які, можливо, можуть і нам на руку не зіграти.
Да, да, ну в даному випадку, безумовно, на цій зустрічі, якщо це буде Угорщина, одним з, ну не одним, а господарем цієї зустрічі, який так чи інакше може створювати емоційне тло цієї зустрічі, впливати в деталях, а це важливо з Трампом, буде Орбан, прем'єр-міністр. А як він ставиться до України, ми знаємо. І він може негативно налаштовувати Трампа. От, а тут важливо, тому що йдеться не про двосторонню зустріч, насправді, а про трьохсторонню. Просувається ідея трьохсторонньої зустрічі. Не зустрічі Путіна і е, Зеленського, а так, щоб там був Трамп. І отут я підходжу до е, дуже непростої проблеми. Я вам скажу відверто, у мене неоднозначне ставлення до такої зустрічі. Я б не поспішав з якимись оптимістичними прогнозами е, і оцінками цієї зустрічі. Коли е, Зеленський просував цю ідею, а почалося це активно е, з травня, от коли він викликав Путіна на зустріч в Стамбулі, а Путін не приїхав. Ну і після цього так чи інакше ця ідея, вона обговорювалась, там Ердоган пропонував провести таку зустріч, зокрема і за своєю ініціативою і за своєю присутністю. Але завжди йшлося про те, щоб був Трамп. Ідея була така, що мають зустрітися Путін і Зеленський в присутності Трампа. І е, наш президент сподівався, що саме присутність Трампа може вплинути на Путіна е, і схилити його, ну, в такому оптимальному варіанті, на, на е, згоду на поетапне припинення вогню. Е, або якщо Путін відмовиться погоджуватись на припинення вогню, ну, е, тоді це буде аргумент для Трампа. Бачите, не хоче Путін припиняти війну. І тоді треба тиснути на Путіна, примушувати його припинити війну. От така була задумка. І вона, в принципі, була правильною на той момент. А що зараз? А зараз, на жаль, є ризик того, що е, е, Трамп поки що залишається в полоні ідеї про всеосяжну мирну угоду. Що от можна нібито швидко досягти всеосяжної мирної угоди, і це раз і назавжди завершить війну в Україні. Це ілюзія, це хибний шлях, тупіковий шлях. Тому що або ця угода буде на російських умовах, і тоді, да, швидко її можна підписати, але для нас це неприйнятно, категорично неприйнятно. Або якщо починати домовлятися саме про таку угоду, то треба розуміти, що ціла низка питань, принципових питань, по них компроміс неможливий. Ну, я лише згадаю одне, насам, нас, насправді їх більше, але ключове питання – статус окупованих територій. Тут компроміс неможливий. Знаєте, не буде розміну, там визнавайте, наприклад, Крим, а ми відмовимось від, ну, я маю на увазі Росія, а Росія відмовиться від Херсонської, Запорізької області на користь України. Або там виходьте з Донбасу, да, а ми вам віддамо Херсонську, Запорізьку область. Не буде цього. Путін ні від чого не відмовиться, ну, в першу чергу по анексованих територіях. По Харківщині, Сумщині, я припускаю, тут домовленості можливі. Але там, де анексовані території, які вже включені в склад Російської Федерації за російською Конституцією, нічого Путін віддавати нам не буде. І ми не можемо визнати ці території російськими. Ми можемо погодитись на припинення вогню по лінії фронту, да, але не можемо визнавати окуповані і анексовані території російськими. Це глухий кут. І, ну і там, наприклад, те, що стосується е, вимог по так званій денацифікації, мови, церкви, там і ціла низка питань. До речі, по, по Путін зараз про це не говорить, але я просто переконаний, і це є в російських пропозиціях, вони будуть вимагати е, легалізації, е, відновлення проросійських політичних сил в Україні, е, скасування там всіх вироків, які є на адресу зрадників і так далі. Легалізація російських засобів масової інформації в Україні. І для нас це абсолютно неприйнятно. І тому я вважаю, що це хибний шлях, мирна угода. Але Трампу ця ідея зараз подобається. І є ризик в тому, що на цій зустрічі в певних питаннях, особливо от щодо ідеї мирної угоди, Путін і Трамп можуть бути разом проти Зеленського. Оце величезний ризик. І нам треба продумати, якщо Путін погодиться на цю зустріч, поки що, ну, скажімо так, нема остаточної згоди, наскільки я розумію, ну, по російських джерелах. Путін а, а, також цілком вірогідно буде вимагати попередніх вимог. Що, мовляв, зустріч відбудеться, я не проти, я за. А, але Зеленський перед цією зустріччю, для того, щоб я з ним зустрівся, має виконати такі-такі вимоги, що, безумовно, буде неприйнятно для нас, для Зеленського особисто, звичайно. І це теж може зірвати цю зустріч. А це може бути зроблено спеціально. Мовляв, це вже Путін Трампу буде казати, що, мовляв, я хотів зустрітися, готовий, але, бачите, Зеленський не хоче. Він не хоче не йти на жодні поступки. От ця боротьба тактична на те, щоб підставити Україну і нашого президента, звинуватити, що нібито Зеленський не хоче припинення війни. От такі підступні маневри з боку Путіна, вони можуть продовжуватися і під час переговорів про цю зустріч, і на самій зустрічі. Так, так що з цією зустрічю нас ще чекають великі ризики, і тому треба продумати різні тактичні варіанти і підготовки цієї зустрічі, і її проведення, тому що там може бути дуже непросто і можуть виникнути дуже для нас неприємні ситуації. І тому я вважаю, на перспективу, зараз це не вийде, але на перспективу нам треба підтримати ідею Макрона. Я думаю, що, до речі, от якщо трьохстороння зустріч відбудеться, вона буде не, не останньою, буде продовження. Але далі нам треба боротися за те, щоб була чотирьохстороння зустріч, щоб четвертою стороною таких переговорів був представник Європи. Хто саме, хай європейці вирішують. Але важливо, це збалансує формат цієї зустрічі і зменшить ризики для української сторони.
Пане Володимире, я вам щиро дякую за цікаву та важливу розмову. Я нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Нашим глядачам теж подяка за перегляд. Не забувайте писати свої коментарі, також свої думки. Ми все читаємо, бачимо і дякуємо вам за вашу активність. Усім бажаємо спокійного продовження цього дня і до зустрічі. Пане Володимире, до зустрічі і подяка.
Дякую, на все добре.